в LiveGood. Саме за її ініціативи створено даний канал, в якому надається інформація, знайомство і, звичайно, навчання для тих людей, які відкриті до нових можливостей. Мене звати Жанна Гайдай, живу я в Україні, Київської області, являюся бізнес-партнером клубу LiveGood, і саме про LiveGood ми будемо говорити на протязі десяти, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тож, про усю, усі унікальні можливості ви почуєте саме про LiveGood. Що ж таке LiveGood? LiveGood – це клуб по підписці з партнерською програмою і маркетплейсом. Це клуб для споживачів, а всі ми являємося, звичайно, споживачами в першу чергу, тому що ми купуємо ті чи інші товари чи послуги. І, звичайно, на сьогоднішній день ми стали розумними споживачами, адже ніхто з нас не хоче переплачувати своїх власних грошей. Тож, дуже гучно світові заявила клубна компанія з назвою LiveGood про себе, і на сьогоднішній день вона стрімко набирає обертів на міжнародному ринку і дуже швидко розвивається. Вона насправді стає дуже популярною і відомою для великої кількості людей, адже створена саме для людей. Чому, я розповім трошечки пізніше. Насправді у дві тисячі двадцять першому році LiveGood була просто як звичайна компанія прямих продажів, мережева, мережева компанія. Та, зважаючи на досвід і професіоналізм засновників, вони зробили аналіз світового ринку і дослідили, що на сьогоднішній день є три тренди сьогодення, а саме це модель клубна і маркетплейси та, звичайно, партнерська програма. Тож вони об'єднали ці три ніші в одну єдину і створили такий неймовірно крутий клуб. Та перевагою клуба, клуба, звичайно, іще є е, товар. Товар – це фундамент, який насправді важливий для будь-якої компанії. Тож, товарною позицією на сьогоднішній день є продукція wellness-індустрії. І це лише тільки початок, тому що починається із продукції wellness-індустрії. Це вітаміни, амінокислоти, мінерали, якісь колагени, я перепрошую, колагени, продукція для здоров'я та довголіття. Однак полиці маркетплейсу, звичайно, будуть розширюватися і наповнюватися не тільки асортиментом різного товару, а, звичайно, і послугами. Тож, хто такі засновники даного клубу? Це, насправді, команда експертів та фахівців даної справи. Вони люблять те, що роблять, тому що вони досвідчені люди, популярні люди, і вони насправді дуже відомі в мережевих компаніях. Що стосується генерального директора Бена Глінського, то це людина з двадцятирічним досвідом роботи в галузі мережевого бізнесу. І, звичайно, це людина, яка мала компанії, якими вона успішно керувала і, звичайно, розробляла якісь свої там маркетинг-плани. Тож свою діяльність він розпочинав просто зі звичайного дистриб'ютора. І завдяки своєму аналітичному складу ума він прекрасно розуміє світовий ринок, він просто проаналізував і подивився, що звичайний традиційний мережевий маркетинг, він трошечки не є, так сказати, успішним і досконалим. І він не приносить таких прибутків і, звичайно, переваги та вигоди для споживача. Наудер Хазан – це його друг, товариш, який з ним є в цій команді, і вони мають великий досвід життєвий, тож це людина, директор по мережевому маркетингу, людина-легенда в даній індустрії. І, звичайно, ще слід відмітити двох таких прекрасних людей, сімейну пару Гудкіних, Райана та Лізу. Райан – це безпосередньо лікар-науковець, розробник продукції LiveGood, і Ліза Гудкін являється директором по навчанню з продукту. До цієї людини можна написати в її електронну скриньку всі ваші якісь запитання, що стосуються вашого здоров'я чи якогось продукту, який є на маркетплейсі, вона з задоволенням надасть для вас кваліфіковану відповідь.
Ну, ви знаєте, продукція в клубі LiveGood, вона прекрасна, високоякісна і сертифікована. Та найкраще, що вони могли при запропонувати наші засновники, це дати цю продукцію без мережевої націнки. І насправді оця доступність продукції, яка необхідна для кожної людини, яка піклується про стан свого здоров'я, а ми розуміємо, що пандемія сколихнула світ, і виявилося, що на сьогоднішній день люди дуже почали слідкувати за станом свого здоров'я. І біологічні добавки, вони вкрай дуже важливі для нас. Ми таким чином наповнюємо свою клітину усіма необхідними вітамінами та мінералами. Знаєте, саме клуб LiveGood, він створений за ідеєю великого гіганта з назвою Amazon. Це великий такий великий маркетплейс, да, ну, скажімо так, клуб, да, в якому є маркетплейс, а це, і, іншими словами, інтернет-магазин, в якому є велика кількість продукції товарів. І люди, а їх там, учасники цього клубу, їх налічується більше двохсот мільйонів партнерів. І всі вони сплачують від десяти до п'ятнадцяти доларів щомісяця за безкоштовну доставку. Розпочинав Amazon зі звичайних книжок. На сьогоднішній день полиці маркетплейсу наповнені просто безліччю товарів. Тому саме цю ідею взяли наші засновники задля побудови такого великого масштабного клубу, який допоможе великій кількості людям, ну, так як місією клубу, звичайно, в першу чергу є допомога людям лишатися і бути здоровими, не переплачуючи за високоякісні товари, тобто не витрачаючи усі гроші світу. Ця доступність, вона дуже важлива і дуже актуальна. Та слід звернути увагу, що продукт цей являється фундаментом, однак самим головним продуктом в клубі LiveGood є членство, партнерство по підписці з щомісячною абонплатою в дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. І що дає безпосередньо кожному учаснику, який долучається до даного клубу? Ну, по-перше, щоб долучитися до даного клубу і стати учасником, ви маєте за посиланням перейти і зробити попередню реєстрацію, яка є також дуже важливою, адже ви ще не сплачуєте ніяких внесків вступу до цього клубу маєте можливість відвідати сайт безпосередньо, який наповнений вже полицями продукції, яка надана від наших засновників. Звичайно, ви побачите перелік усіх послуг, які надаються від клуба LiveGood для тих людей, які захочуть розвивати свою власну справу одночасно із розвитком міжнародного клубу з назвою LiveGood. Це дуже доступно, тому що є такий маркетинг-план, в якому чітко розписано про сім видів доходів, які ви можете отримати, якщо захочете створювати тут свій бізнес. Тож, щоб стати учасником, один раз треба сплатити членство в розмірі сорок доларів і щомісячно сплачувати дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, підтверджуючи таким чином свою активність. Звичайно, компанія дуже піклується про усіх своїх учасників, і вона надає дуже такі лояльні умови для входу і, скажімо так, співпраці із своєю компанією. Що це означає? Це означає те, що якщо людина долучається до цього клубу задля того, щоб бути розумним, вигідним споживачем, да, не витрачати на це свої власні кошти і маючи високоякісний сертифікований продукт, ви сплачуєте один раз цих сорок доларів і сплачуєте для себе абонплату. А якщо ви хочете, наприклад, розвивати міжнародний бізнес, тоді у вас ще є можливість сплатити річну абонплату і таким чином це ви сплачуєте сто двадцять доларів, які, перепрошую, ви сплачуєте сто сорок доларів, але двадцять доларів ви заощаджуєте. Тобто у вас є можливість права вибору, да? Наприклад, всі зрозуміли, є річна і є один раз з щомісячною абонплатою в дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Все, не буду путати вас, не буду путати себе. І ще, ви знаєте, я би дуже хотіла акцентувати увагу, що це перші засновники, які насправді відокремили споживання продукції від ведення бізнесу. Що це означає? Це означає, що у клубі LiveGood відсутній товарообіг. Не потрібно купувати товар, хоча він насправді дуже класний і він дає неймовірні результати, тому що відгуки говорять самі про себе.
І ця доступність в ціні, вона насправді дає кожній людині, кожному учаснику купувати цей товар. Хоча такої необхідності немає. Кожен учасник обирає самостійно, коли йому купувати той чи інший продукт і в тій кількості, яка для нього необхідна. Скажімо так, якщо ви готові інвестувати в себе п'ятдесят доларів, для вас відкриється просто неймовірний спектр можливостей для зміни свого життя і своєї родини. Про деталі, звичайно, мережевого бізнесу і в слайдах обговорюються у нас на бізнес-презентаціях, які проходять на цьому ж каналі. Сьогодні, до речі, в дев'ятнадцять тридцять також буде проходити зустріч по бізнес-презентації, на яку я вас усіх запрошую. Я хочу ще акцентувати вашу увагу, що насправді, як я і попередньо говорила, є у клубу LiveGood сім видів доходів, за якими ви можете отримувати гроші. І ви знаєте, ці засновники справді створили народний клуб як для вигідного споживання, так і для вигідного ведення бізнесу, тому що це дійсно правда, що за п'ятдесят доларів ви можете розпочати власну свою справу. Єдине, треба бути в інформаційному полі, знати про усі переваги клубу LiveGood, відвідувати маркетингові презентації, в яких детально розповідається, як ви можете заробити свої ці гроші і допомогти своїм близьким та знайомим. Насправді, дуже швидкі гроші в клубі LiveGood, вони формуються від бонуса швидких грошей. Тобто, залучивши всього двох людей, ви отримуєте, ви повертаєте свої, свою інвестицію, яку вклали у власну справу. Що це означає? Це означає, що оце, цей бізнес попри, по підписці, він насправді говорить, що нам платять за те, що ми створюємо клієнтську базу клубу LiveGood і за її розширення. Тобто, рекомендуючи своїм друзям вступити до клубу LiveGood, ви отримуєте винагороду у розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів. Це і є ваші швидкі гроші, які вам заплатить клуб LiveGood.
Далі, слідуючим видом доходу, звичайно, є глобальний бонус. Він формується за рахунок кожного учасника, який сплачує десять доларів, що, ну, дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів щомісячної своєї активності. І саме в розмірі двох з половиною відсотків, а це нуль цілих двадцять п'ять центів, от таким чином кожна людина отримує глобальний бонус. І це стосується навіть для тих людей, які просто будуть споживачами продукта і не будуть залучати до клієнтської бази своїх знайомих чи близьких, а просто будуть активними споживачами. Звичайно, про ці всі види доходу можна більш детально дізнатися на наших презентаціях, на які я вам говорю. Люди сюди приходять дуже амбіційні. І, ви знаєте, дуже щедрий компенсаційний план від клуба LiveGood наданий нашими засновниками. Всі, хто сюди приходить заробити великі гроші і зробити клуб LiveGood як основним видом свого доходу, вони прагнуть все-таки дойти до статуса Даймонда і отримувати винагороду, скажімо так, комісійну винагороду за створення клієнтської бази в клубі LiveGood в розмірі двох процентів від світового товарообігу. І це дуже прекрасно, і я раджу всім долучитися і розібратися, що таке клуб LiveGood і які його переваги. Хочу визнати, що я чомусь сьогодні дуже хвилююся, і я перепрошую за те, що, можливо, в мене трошки були сумбурне таке подання інформації. Але я всім дякую за увагу. Якщо в когось є якісь запитання, я з радістю відповім. Якщо якісь є рекомендації, зауваження, також вислухаю. Дякую.
Привіт, Жанночка. Ну, хочу взяти слово і подякувати тобі за таку класну зустріч. Те, що в тебе було хвилювання, це нормально, тому що це, знаєш, такими хвилями я тобі розказую про свій досвід. От навіть буває вже, ну, класно проводиш презентацію, а потім раз і десь і щось буває і переклинює, по-різному буває і до цих пір, хоча я вже проводжу презентації, зустрічі достатньо таки багато. Тому нормально, все круто, молодчинка, і я скажу так, що не відчувалося взагалі. От професіонал, дійсно професіонал, ти величезна молодчинка. Тому е, головне практика, продовжуй далі, і обов'язково, обов'язково буде оця настане легкість.
Так що не зациклюйся на хвилюванні. Ти подивися, скільки сьогодні прийшло гостей до тебе. Ти це заціни. Це дуже круто. Людям, якби не подобалось, вони б тебе не сиділи і не слухали. А ти дійсно говориш цікаво, круто, інформація цінна і, знаєш, таку, таку каву, таку, от, знаєш, подачу в форматі бізнес-кава точно не соромно виставити і на YouTube, тому що хочеться, щоб люди бачили, як інші спікери подають цю інформацію. В тебе дуже цікаво, дуже круто, і я тобі бажаю успіху і процвітання. Не здавайся і тільки вперед. Молодчинка.
Щиро дякую, Мариночка. Звичайно, ти так мене так вихваляєш. Але насправді клуб LiveGood, я ще хотіла сказати за те, що Валентин Гавриш канал, він дає все-таки можливість, знаєте, не злитися. Що означає не злитися? Бути в інформаційному потоці, брати для себе ту чи іншу інформацію, яка для тебе важлива. Ти таким чином вибудовуєш свою стратегію, своє бачення, своє подання інформації. Ну, всі ми люди, хтось публічний, хтось не публічний, комусь легко, комусь не дуже надається ця, скажімо так, подання інформації для інших людей. Однак я дуже щиро завдячую всім спікерам і гостям, які сюди приходять. Скажу так, виростайте, не бійтеся, зробіть перший крок. Вони, ці кроки, вони насправді як у маленьких діток, да? Ми десь спотикаємося, може десь падаємо, але ми встаємо і рухаємося далі. Дякую за вашу підтримку.
Всім привіт, Наталя Новаченко, Жаночка, дякую тобі за твій бізнес-кофе. Ти знаєш, я, ти, ти розповідала, і я теж себе вспомнила, як я ж теж декілька разів виходила в цей чат, і як перший раз, як мені було страшно, <laughs> що я точно розуміла, що сюди люди зайдуть і будуть дивитися. І я тебе дуже прекрасно розумію. І нічого страшного, дійсно, як Марина каже, що потрібно тільки практика. Я сьогодні проводила свою бізнес-каву у Інстаграм. Так теж з першого разу не вийшло, в мене я вийшла і заново зайшла, і тільки потім якось, якось воно пішло, і пішло, і пішло. Так що дійсно правда, все практика, і воно все буде. А так інформація подана дуже грамотно, все зрозуміло, всі ці наші Преимущества клубу LiveGood, все було доступно і зрозуміло. Ти велика умнічка, розвиваємося, йдемо тільки далі. Все супер. Дякую тобі.
Дякую за вашу підтримку. Дякую.
Я також, Раїса Ковальова на зв'язку. Жанночка, хочу тебе підтримати в контексті того, що я навіть нічого не помітила, ніяких, ніяких недоліків. Все звучало зовсім, ну, так, органічно. І, можливо, це, це дуже гарно, коли людина є собою, коли вона не заморачується. Ну, заморачуватись трішки потрібно з приводу того, що казати. Але з приводу подачі, з приводу того, як ти, якими словами ти передаєш свої емоції, це, це набагато важливіше, як Марина каже, набагато більше люди дивляться не те, не дуже на те, що ти говориш, а як ти говориш, що, яка ти людина, люди йдуть на людей. І ти дійсно така, в тебе така позитивна енергетика, що тебе хочеться, хочеться слухати, будь-що ти будеш розмовляти, мені, мені здається. Але ти до всього цього подаєш інформацію корисну, корисну для людей, і бо дійсно наш клуб несе е, пользу, блін, зараз не можу вспомнити, користь, користь кожній людині, тому я тебе вітаю, ти робиш свої кроки, це досвід, який потім вимальовується вже в таку досконалу мову, промову і таку впевненість, що ти можеш розбудити тебе серед ночі, ти все розкажеш без, без всяких запіночок. Вітаю тебе і е, всім також дякую за те, що е, проявляєтесь, за те, за те, що з'являються у нас нові лідери. І, і це, е, знаєте, дуже приємно е, наблюдати. Е, <laughs> спостерігати, як люди міняються, як вони дійсно оці свої страхи переборюють, а потім вже такі, такі зв'язочки, такі зірочки у нас просто е, велике задоволення наблюдати за тим, як ми всі змінюємося.
Спостерігати.
Бажаю всім успіхів, великих команд, досягнення своїх мрій і цілей.
Дякую, дякую, Раєчка, за твою підтримку. Ну, на цьому ми закінчимо сьогоднішній ефір. Тоді до зустрічі наступного тижня у вівторок. Скоріш за все, це мій україномовний буде ефір, в якому я буду удосконалюватися і давати ще краще і краще цей матеріал. Всім прекрасного дня і гарних чеків. До зустрічі!